Корчі, розпродаж китайських корчів. Дешеве китайська херня, недорого. Ніхто не їде, ніхто не йде. Насправді є, е, якщо у вас е, мінімум бюджету і максимум треба зробити роботи, є один перевірений варіант роками вже в Україні, який працює, який дуже дешевий в обслужуванні. На нього запчасті є в кожному ларьку, в кожному райцентрі, там, де продаються мотоблоки, бензопили, все на нього є. І вони йдуть для порівняння самий дешевий трьохциліндровий трактор на штуку баксів дорожче за Шифенга, який буде і важчий, і сильніший. З мінусів я сразу тут буду розказувати, тож я ж кричав, кричав корчі не просто так. Я таку правду, правду матку роблю з плеча, як то кажуть. Він дуже шумний. Раз. По управлінню він корч. Тут комфорту буде нуль. Абсолютно. Ну, відносно, з трьохциліндровими. Він оберти, поки розкрутиться маховик, поки він розкрутить коробку, вам треба тако метрів десять набрати потужність, проїхати. А, ну, в принципі, все. Передача тяги через ремні. Ну, то і плюс, і мінус, тому що обслужувати набагато дешевше. Знову ж таки, хто бере такі трактора, вони розраховують на не тільки дешеву ціну, а на дешеву ціну розходників і обслуживання. Тут що може статись? Може прогоріти прокладка в моторі, ви її поміняєте. Сам по собі мотор убить у вас не вийде, бо він, оцей ес еф сто тридцять вісім дуже надійні двигуни з одноциліндрових такі. Цю коробку що теж, ну я не знаю, у мене не було на практиці. Хто, хто, хто зміг вложити коробку на шифенгі, то напишіть. Е, ну, понятно, розподільник простенький, дешевенький. Ну, краще, ніж в Сінтаї. А тут коробка йде вісім передач взагалі. Окремо понижена, повишена включає. восьмиступенчата коробка, самий дешевий трактор, щоб ви розуміли, сім, ні, п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот баксів. Шифенга ви можете взяти за чотири. Передок. Понятно, шарова, кулаки, але все одно, тут воно йде не слабе. Бачите, яка йде дура, роздатка, яка йде. Так само кардан, так само роздатка ззаді. Бачите, якого розміру тут, там внутрі шестерня. Ну, тут навіть смішно зрівнюють, то кажуть, то, то не трактор, то мотоблок. Ось мотоблок. То ви зрівнюєте це і зрівнюєте це. Ось така там коробка, <laughs> її хіба видно єле-єле в кущах. І яка коробка тут. Ну, то таку пораду. Тому що максимум роботи за мінімум грошей. Якщо у вас там є гектари п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, він зробить. Ну да, ви будете, то буде вам трошки важче, складніше е, працювати само по собі, бо він, ну, радіус розвороту в нього великий, він шумний, знову ж таки, там поки він розженеться і так далі. Но він роботу зробить. Він косу спокійно, Віракс, Бомет, метр двадцять п'ять працює, перевірено. Транспортерну пачку спокійно, сажалку двохрядну, Бометовцю спокійно, фрезу метр сорок на любому ґрунті спокійно. Плуг два двадцять п'ять, от саме двісті сорок четверта модель, два двадцять п'ять, Бомета зеленого, спокійно тягне. То такі базове навісне, то що вже в людей працює перевірено не одним Клієнтам. І на них зараз у нас дуже розкошна ціна. Тому що то а, в нас, дивіться, ми як завозимо сюди техніку, виходить, не... Ну, тут не площадка, тут, бачите, поле. Тут база просто. Ми торгуємо зразу з бази. Ми не платимо там оренду площадок, за фахівців, за то все. І виходить ціна дешевше. Тому що двісті сороковий, бачите, у нас сорок четвертий, є такі, такі, є червоні, є, коротше, старших років, там вони по-іншому назвалися, титани випускали, то теж, ну, шифінговська тут е, історія. Ну, я маю на увазі коробка. По залізу таке саме, воно просто інший, інший бренд, поставщик. Е, то переоціненку можна взяти там в три тисячі баксів, ну три тисячі. три тисячі стоїть Зубр Монстр. Бачив Зубра Монстра, бачив, ну це, <laughs> то роботу зробить. Вибачте, Корч, він, бляха, зробить роботу. Зелені такі є, червоні, любі. Любі, всі оригінальні, всі йдуть оригінальні шифенги. То не слухайте ті байки, то що там кажуть не оригінальне. Такий колір не впливає на оригінальність. Тут оригінальний і литьё по всьому кузову. Я много багато раз показував. Коротше, є з чого вибрати, є дійсно е, хороша ціна саме от на шифенг. То дійсно непогане за свої кошти, за свої кошти техніка. За свої кошти дуже непогана техніка. Тому звертайтесь. Будемо дуже раді вам допомогти. Привеземо вам додому, все як положено, в будь-якому цвіті, без передплати, все як положено. А, такого тракторця. От, тракторці, вони потужні. Вони дійсно, вони корчі, але вони дуже потужні. О, такі от, бачите, сорок четвертий шифен. Тут рядом стоїть Кентавр п'ятдесят, не сильно, він і менший. Скажем так. О, то на триста власної ваги. Бачите, яка в нього рама йде. Груба. Ну, то вещь. То, тут є багато заліза. От, то вещь. Тому звертайтесь. Хто хотів шифенга, зробимо вам дуже файну, файну ціну.